Диван Монако. Чим цікавий, тим, що розкладається він однією частиною або іншою. Тобто ви можете формувати кут або справа, або зліва. Якщо не потрібен кут, у вас буде варіант дивану. По розмірам. Довжина два п'ятдесят, глибина дивану метр вісім. Механізм розкладки єврокнижка. Розкладається за допомогою допоміжної петлі. Посадочна частина у нас крокує вперед, спинка опускати, опускається і матимемо спальне місце в розмірі сто п'ятдесят два на сто дев'яносто. Так як по наповненню ми маємо пружинний блок Бонель, він підходить для щоденного сну ідеально. Ви можете замовити диван в будь-якій тканині та в будь-якому кольорі. Саме цей ми обрали нову тканину, яка по вигляду ніби як букле. Вона дуже тактильно приємна, стійка до всякого роду механічних пошкоджень, виглядає дуже ефектно і дуже має таку широку палітру. Ви можете брати будь-який колір, якщо вам сподобається саме ця тканина. Нагадаю, що в нас ви можете оформити оплату частинами по кредитній картці Приватбанк, Монобанк або А-банк. Три платежі без відсотків. Також відправляємо меблі по всій Україні, переважно попутнім транспортом або новою поштою, якщо вам так зручно. Якщо зацікавив цей диван, пишіть нам в Дірект або приходьте до нас в магазин «Ультра Меблі».